Доброго дня, мене звуть Марго Пугаченко, я засновник і керівник мистецького об'єднання «Арт-кластер» з 2018 року у Львові. За цей період ми зробили дуже великі і цікаві проекти як міського, так і міжнародного значення з неймовірно талановитими і прекрасними дівчинами з колектива бібліотеки імені Романа Іваничука у Львові на площі Ринок 9. Ми зробили дуже цікаві проекти, і страшний 2022 рік ми зустріли лютий місяць саме ще одним цікавим проєктом поєднання живопису та поезії, до якого ми готувалися давно, зробили його конкурсом з прекрасним відкриттям. Це було на День закоханих 14 лютого, з концертом, з письменниками, поетами. І все це вела неймовірна талановита людина, культурна менеджерка Тетяна Пилипець. Дуже приємно було спілкуватись і працювати весь час. Але в цьому році, 2022-му, ви себе перевершили, дівчата. Уклінно вам дякую за це, що ви зробили, тому що це став не просто культурний хаб, яким він був, яким я його знала, і багато людей. А це став волонтерський центр, який робив ще більш неймовірні проекти. Ви підняли рівень громадської діяльності, стали орієнтіром для багатьох українців, які приїхали в місто Львів. Я на власні очі наблюдала, як нібито звичайне плетіння маскувальної сітки перетворило це в арт-терапію, в нові культурні цікаві проекти, такі як з плетіння сітки почалися роботи, які продавались на аукціонах і допомагали, люди, які їх пліли, люди, які приходили, отримували допомогу. То, як ви це все робили, це для всіх нас великий приклад того, як повинні працювати, об'єднуватись українці в такі складні часи. З арт-кластером і в цьому році були цікаві проекти, про які розкаже наша польська керівниця арт-кластеру, яка і в цьому році продовжує тиждень українського мистецтва. Велике дякую за те, що я знаю вас, за все, що ви робили. Знаю, що ви будете робити ще більше, щось цікаве. Ваші етери завжди мене приємно <laughs> допомагали пережити всі ці складні часи. Вважаю, що і надалі будемо працювати навіть через океан. Привіт з Канади, можна сказати вам. Дуже рада, що знаю вас. Дуже радію, що будемо далі працювати. І цей проєкт, який я досліджувала у вас в вашому місті, називається тепер «Жива сітка». Я буду і далі над ним працювати. Я продовжила це дослідження і в Польщі з сітками, з якими ми робили перформанс. І сподіваюся, що в цьому році покажу приклад того, як ви неймовірно працювали і зробили із сітки навіть арт-об'єкт. І будемо далі всі на вас дивитися. Велике вам дякую. Щиро. Слава Україні!